Вітаю, шановні друзі! Сьогодні, двадцять сьомого червня, набули чинності зміни до закону Staatsangehörigkeitsgesetz про громадянство. Що вони передбачають? Вони передбачають дуже позитивні зміни, які будуть мати важливу роль і для українців. Ну, по-перше, це мінімізація строку проживання. Раніше для того, щоб подати заяву на отримання німецького громадянства, потрібно було прожити не менше восьми років. Після внесення змін до закону цей термін було скорочено до п'яти років. Це передбачено абзацом один пункту десять речення один Staatsangehörigkeitsgesetz закону про громадянство Німеччини. Далі, прискорений процес. Крім того, закон відкриває можливість навіть подати на громадянство Німеччини після трьох років у разі особливих інтеграційних досягнень. Це також передбачено параграфом десять е- закону Staatsangehörigkeitsgesetz. До таких досягнень, наприклад, відносяться особливо високі академічні професійні досягнення, громадянська активність, тобто коли ви дуже е, здійснюєте високу громадянську активність, наприклад, в волонтерських організаціях. Але потрібно уточнювати в вашому е, міграційному органі БАМФ, що буде відноситися до е, розуміння громадянської активності. І обов'язково виконання вимог мовного тесту на рівні С один. Тобто, якщо у вас є мовний тест на рівні С один, ви маєте високі академічні досягнення та займаєтесь громадянською активністю, друзі, то ви можете претендувати на отримання німецького громадянства через три роки. Наступні зміни для, для новоспечених громадян. Діти отримуватимуть громадянство при народженні автоматично, друзі, це дуже чудово. Претендентам на отримання німецького громадянства відтепер не потрібно буде відмовлятися від іншого громадянства. Так що шах і мат українському Ем Зе Ес і українському Кабміну, які не хочуть позбавляти українців українського громадянства, які хочуть це зробити і подали відповідні заявки. Ну і наступне, друзі, дуже важливе, дуже важливе, друзі, згідно з законом, громадянами Німеччини не можуть стати такі особи, які вчиняють антисемітські, расистські або інші дії з мотивів, що зневажають людську гідність. Ще одною перепоною для отримання паспорту е, Німеччини має стати поведінка, що демонструє невизнання рівності чоловіків і жінок, а також багатоженства. Тобто всі ті, хто негативно висловлюється про євреїв, негативно висловлюється, наприклад, про інші національності, не поважають принцип рівності чоловіків, жінок, неважливо ставляться, наприклад, до представників Л Г Б Т, всі ці люди майже не матимуть шансів для отримання німецького громадянства. Тому, друзі, пам'ятайте, що Німеччина – це вільна демократична країна, і вам потрібно буде з повагою і рівноправно відноситись до всіх людей, незалежно від їхніх поглядів. Тому з повагою знайте ваші права. Ну і з гарною новиною вас, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.